Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго ранку, малята!
Бланку.
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Яка пора? Яка буде в нас пора року після весни? Що ми всі чекаємо? От Марічка загадала таку загадку. Відгадаєте її? Це літо. А яке літо? Літо яке? Тепле чи холодне?
Холодно.
Літо, літо холодне? А давайте подивимось, яке літо. Подивіться, яке тут літо? Що роблять дітки? Дивимось на картинку. Що роблять дітки? Ну, що тут роблять дітки? Що хлопчик робить на городі? Працюємо, працюємо. Що хлопчик робить на городі?
Бабу глаза.
Що роблять дітки? Що хлопчик робить на городі?
Лед. Лед морковку.
Поливає город, овочі поливає. А що дітки роблять іще тут?
Играются.
Граються. А як вони одягнені? В шубах чи в сарафанах і в шортах?
Ну, и как снежок.
Так, бо тут тепло. А що ці дітки роблять?
Ну, тоже что-то лепят, катаются.
Збирають ягоди, малину, смородину, суницю, бо влітку все дозріває. Літо тепле. А це яка пора року? Що тут ми бачимо?
Они то
Що дітки роблять?
как снежок.
Сніг. А коли буває сніг? Коли буває сніг? Прокидаємось. Сніг буває взимку. Взимку що, тепло чи холодно?
Тепло.
Взимку тепло?
Да.
А влітку холодно?
Нет.
Так що взимку, тепло чи холодно?
Холодно.
Холодно, взимку холодно, йде сніг. Дітки граються в сніжки, ліплять сніговика. Влітку тепло, взимку холодно, так? Влітку найтепліше пора року, взимку найхолодніше.
Так.
А тепер давайте повторимо. Літо в нас яке? Найтепліше.
Найтепліше.
Зим, взимку в нас зима яка пора? Найхолодніша.
Холодніше.
Найхолодніша. А тепер пограємо в гру який, яка, яке. Яке в нас літочко? Літочко яке? Подивіться на картинку. Що дітки роблять?
Катаються на санках.
Які вони? Сумні чи веселі?
Веселий.
Веселі. Значить, літо в нас яке? Тепле, веселе. Так, повторюємо речення. Літо тепле, веселе.
Веселий.
Літо тепле, веселе.
Ласкавий.
Повторюємо речення. Літо тепле, веселе.
Вечірно ласкавий.
Так. А сонечко в нас яке?
Смішной.
Ясне, повторюємо, яскраве, тепле, ласкаве. Так яке сонечко? Ясне, яскраве, тепле, ласкаве.
Ласкавий.
Повторюємо.
Ласкавий.
Так, добре. А вода в річці влітці ко- яка? Холодна чи тепла?
Холодный.
Чому холодна? Вода влітку в річці тепла, тому можна купатися. А дощик який влітку? Літній, теплий. Повторюємо, літній, теплий. Дощик літній, теплий.
Рівний теплий. Рівний і теплий.
Так, а дні у нас які? Сонячні, довгі. Сонячні, довгі.
Сонячний теплий.
Так, добре. А тепер так, сідаємо рівненько і слухаємо уважно віршик, який написала Юлія Забіяка. Називається «Літній дощик». В небі хмарка пропливає, літнім дощиком вітає. Діточки усі радіють, підростають та міцніють. Кажуть, нам не треба зливи, з літнім дощиком щасливі. Чим вітала хмарка? Що з хмарки полилося? Що принесла хмарка? Що принесла хмарка? Працюємо.
Рыбаки.
Так, в небі хмарка пропливає, літнім дощиком вітає. Що йде з хмарки? Хмарка принесла дощик. А подивіться на картинку. Дівчинка радіє дощику?
Нет.
Не радіє? Чому? Вона радіє, вона весела, тому що літній теплий дощик.
І дітки кажуть, нам не треба зливи, з літнім дощиком щасливі. Адже коли йде теплий літній дощик, можна попригати, поскакати по лу- калюжах, пострибати. Ви стрибали коли-небудь по калюжах?
Да.
Вам подобається стрибати по калюжах?
Да.
Значить, вам подобається літній дощик?
Да.
Так. І віршик такий гарний написала Юлія Забіяка. Так, а зараз треба розказати про літо. Що роблять дітки влітку? Що роблять дітки?
Икают, что?
Граються, так. Бо на вулиці що? На дворі тепло, світить сонечко. Дітки граються. Чим вони граються?
Мячика.
М'ячем. Так, добре. А що ці дітки роблять?
Забирали ягодки.
Збирають ягодки, правильно. А ці хлопчики що роблять?
Лопат липы.
На рибалку пішли, ловлять рибку, тепло, вони собі відпочивають. А рибка сміється над ними. А що ж ця дівчинка робить? Бачите, вона працює на городі, підгортає овочі, ягоди, дивиться, чи є тут шкідники. Так, добре. А тепер давайте повторимо за мною речення. На дворі літо. Це яка пора? Ми кажемо літня. Повторили. На дворі літо, літня пора.
Ли. Літня кукла.
Пора. У нас зараз ранок. Яка зараз пора? Повторюємо, ранкова.
Анкла.
Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Повторюємо, дощовий.
То що ви?
Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Сьогодні погода вітряна. Сьогодні погода вітряна.
Дитина.
На дворі весна. Це яка буде пора? Весняна. Весняна.
Ну,
Зараз вечір. Яка зараз пора? Вечірня.
Починно.
Так, добре. А що відбувається лише влітку?
Чи ростуть проліски влітку? Ні, проліски ростуть тільки весною. А чи йде влітку сніг? Сніг влітку йде?
Іде.
Йде. Так іде влітку сніг чи ні? Влітку сніг іде?
Нет. Нет.
Ні. А можна нарвати влітку малини?
Нет.
Ні. А полуниці?
Нет.
Чому?
Можно.
Можна. А чи можна влітку купатися в морі, в басейні?
Можно.
Можна. Влітку все це можна. Так. Зараз пограємо в гру «Назви перший звук». Подивіться, скільки у нас тут різних продуктів. Що це за ягода? Що це?
Клубничка.
Ні, це малина.
Малина.
А перший звук, ми кажемо малина. Який перший звук? М. Повторюємо. М.
Мы.
А тут що? А що це за червоненькі?
Вишня.
Вишня. Який перший звук? В.
Вы.
А це агрус.
Ахуш.
А перший звук який?
Бы.
А. Агрус. А що це? Що це за... Що це таке? Смородина.
Смородина.
Перший звук який? С. А оце що?
Клубника.
Полуниця. Перший звук який? П.
Пы.
А як одним словом все це назвати? Працюємо на занятті. Як одним словом назвати це? Що це?
Фрукты.
Ягоди. Повторюємо, ягоди. Малина, вишня, агрус, смородина, полуниця, порічка – це все ягоди. Запам'ятали?
Да.
Так, а що тут у нас? Це що? Це що?
Ну, що це?
Огурчик.
Де тут огурчик? Що це? Що це?
Я.
Яблуко. Який перший звук?
Я.
Я. Що це?
Персик.
Персик. Який перший звук?
Ой.
П. Що це?
Груша.
Груша. Який перший звук? Г. Що це?
Рич. Сливу.
Слива. Який перший звук? С. А це що?
Абрикоса.
Абрикос. Який перший звук?
А.
А. А як одним словом назвати, що це?
Листья.
Фрукти. Повторюємо, фрукти.
Фрукты.
Так, добре. Ну що ж, молодці. Дякую, до побачення.
Я до побачення.